Сполучені Штати видобуватимуть на Росії корисні копалини, як вони це робили, роблять і будуть робити далі. Якби ви хотіли знати. Ну, тобто, рано чи пізно це станеться. Ну, тобто, оця от вся угода про корисні копалини та те, що вони там мордують Україну з Росією, це відбудеться, тому що вони в них вже купили Аляску. Ну, їм... Чи є зацікавленість Сполучених Штатів в корисних копалинах Росії? Ну, вона є. І ви нікуди її не запхаєте під ковдрочку кудись, ну, не можете заховати.
Так.
Чи буде Китай видобувати на Росії корисні копалини? Буде. От можете це все записати і потім через 20 років мені показати і сказати: Ромася, як ти це все знав? А я вам розказую, що я це все вам просто не пророку, ну трошки. Китай теж видобуватиме корисні копалини на території колишньої Російської Федерації, тому що це буде територія Китаю. І це треба запам'ятати. Ну, тобто, все, про що я вам розказую, це не якась моя фантазія, воно мені, знаєте, в принципі, не в пуп не дихає, що називається. От, і Китай буде видобудовувати корисні копалини, рідкісноземельні, на території Китайської Республіки або Китайської Народної Республіки, як хочете. Це буде колишня Російська Федерація. Так само Сполучені Штати будуть видобудовувати, тому що Російська Федерація буде просто зголодніла ходити отак от, як завжди, по світу, дайте нам ніжки Буша. Ну, от, а за ніжки Буша треба розраховуватися.
Так.